Всіх вітаю із А Т Б. Я сьогодні в А Т Б в найцікавішому відділі, який ми називаємо пром- промгрупою. В А Т Б це називається тимчасовий асортимент. Кожний тиждень їм завозять цей новий асортимент. Ось тут з'явились новинки. Зразу вам покажу. Ось така кастрюля, зроблена в Україні. Кастрюля емальована, сто дев'яносто дев'ять гривень на два літри. Тут вона саме в такому синьому кольорі. Так, два літри, а коштувала двісті дев'яносто дев'ять гривень. Зразу її поставили в акцію, цю кастрюлю. Виготовлена новомосковський посуд Т М Іділія. Ось така кастрюлька за сто дев'яносто дев'ять гривень, тридцять три відсотки знижка. Здається, що непогано. Далі мені сподобалась ось ця позиція. Вона в різних кольорах іде, в сірому, зеленому, такому як рожевому. Це у них набір салатників, саме так написано, сто тридцять дев'ять гривень. Оцей набір салатників коштує. Тут салатники йдуть в різних розмірах, їх три штуки. Так, літр нуль п'ять і два. О, все зрозуміло. Літр нуль п'ять і два. Ну, мені здається, що дуже вони такі зручні. Їх тут три, ще й складаються один в одний, щоб не займали багато місця. І дизайн непоганий дуже. Далі прийшов глечик. Мені здається, що якось вони в них уже були, ці глечики, може, не такого розміру великого. Оцей глечик на два і п'ять літри коштує двісті сорок дев'ять, емальований, коштував він триста п'ятдесят п'ять, ось з таким носиком двадцять дев'ять відсотків знижка. Так, із того, що я не показувала. Зараз, е, оці склянки з подвійним і не тільки є, е, кухолі, і склянки також ось з подвійним склом. Оце, мені здається, також новинка. Є вони в різних кольорах чи що. сто п'ятдесят дев'ять. Так, він всередині, вони в різних кольорах. От намальовані рожеві, блакитні і зелені. Коштували двісті двадцять дев'ять, коштують сто п'ятдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка. Ой, слухайте, яка класна склянка. Я потім її складу. Зараз вам від... Ой, це прям для дітей так класно зроблено. Так, дістаємо. Однією рукою просто ж не дуже зручно. Вона так запакована гарно. Не дуже виходить. О, клас! А, як вона прикольна, слухайте. Всередині вона зроблена одного кольору, а з-, а так вона іншого. І так буває три кольори. Дуже файна, мені здається, і на подаруночок так дітям посподобається сто п'ятдесят дев'ять гривень. Пишіть свою думку, мені дуже сподобалась ця позиція. Зараз запакую, <laughs> як, ну, зроблю цей огляд. Хотіла ще показати, тут прийшли чашки керамічні, дивлюсь, люди обирають з весняними кольорами, що мені подобається, на п'ятсот вісімдесят мілілітрів.
Так, от не дуже мені ця ручка подобається. Я б ширшу хотіла, але не знаю, така чашка зручна, пі- на п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Класна, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Хочу кольори вам показати. Кольори є різні, гарні, весняні, ще такий візеруночок. Ну, класні чашечки. Прям люди підходять, зразу зрозуміло, що от їм цікаво, подобається дев'яносто дев'ять дев'яносто її ціна. Далі оці чашечки я вам показувала, тацю з принтом я показувала. Мені ці таці дуже сподобались. Гарно, гарні, різні кольори і різні форми. Особливо така форма дуже класна. І зараз на неї акція сімдесят п'ять дев'яносто, коштувала дев'яносто дев'ять дев'яносто, двадцять чотири відсотки знижка. Далі ось такі прийшли набір круглих ємностей. Оці ємності називаються «Мій обід». Тут їх три, нуль сім, нуль п'ять і нуль три. Так, і в асортименті з різним кольором кришечок. Все зрозуміло. п'ятдесят п'ять дев'яносто за три ємності. Кришечка в різних кольорах на ваш вибір. І ось такі також гарненькі, я вважаю, контейнери для зберігання з кришкою прийшли. Ух ти, особливо вони такі важкі. Оце, да, вони зі скла чи що? Так, контейнери для зберігання з кришкою. Так, цікаво, слухайте, давайте почитаємо, що тут написано. Для зберігання високоміцне боросилікатне скло. А, ось воно що. Контейнер три і один літри. Контейнер три і один літри. Це один такий контейнер, він такий важкий, що значить скло. Ну, мабуть, дуже якісний. Отакий контейнер коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, двісті сорок п'ять на сто дев'яносто п'ять і на сто двадцять три. Він іде на три літри. Саме в ці-, в цьому А Т Б вони йдуть ось в таких двох дуже приємних кольорах, я б сказала. Так, із цієї полички я вам все те, що не показувала, показала, тому що, ну, чашки оці ж я вам показувала. З сердечком вона стоїть сто тридцять, коштує сто тридцять дев'ять гривень. Поки Валентинів день їх не прибирають іще з асортименту. І ламінарк, оцей салатник, він коштує сорок вісім дев'яносто. Ось такий салатник на шістнадцять сантиметрів. А ще ось така склянка з подвійним дном. Це вона ж, тільки в іншому кольорі, так? Ні, це, м, це інший. Зараз, е, відкрию і, і покажу вам. Ці склянки, які по сто п'ятдесят дев'ять я знайшла в двох кольорах, але вона ще буває в блакитному. Ну, зелена більш яскрава, ось так виглядає, ну, дуже файні. І ще знайшла ось такі склянки, вони сто тридцять дев'ять з серцем. Дуже мені сподобались, триста вісімдесят мілілітрів. Дивіться, вона така легенька, така тендітна, гарна. Є в такому ще кольорі, в рожевому. Мені здається, дуже файно виглядають. Ось оці скляночки коштують сто тридцять дев'ять гривень. Зараз іще вам покажу. Так, сто тридцять дев'ять. Так, тут реклама просто гучно грає.
Угу. сто тридцять дев'ять гривень. Чашка, чашка, скляна серце. Ой, слухайте, які файні. Дуже файно виглядають. Ось отака красуня. Також приїхали свічки. Ось оце декоративна свічка. Вона така, як в скляному йде, оформлені е, на батарейці. Коштує вона сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут декілька кольорів. Покажу вам такий колір, як більш, ну, коричневий, і такий сіренький колір. Далі так відійду, щоб було краще видно. І ще є свічки, також лед свічки з підсвіткою по сто дев'ятнадцять гривень, двадцять дев'ять відсотків знижка. Ось дивіться, коштувала вона сто шістдесят дев'ять. Ось така з підсвіткою є. Ну, класно, я подумала, що це натуральна, до речі, сто дев'ятнадцять. І вони різно, як, як сказати, різний візеруночок і різного кольору. Ось оця прям як натуральна виглядає, сто дев'ятнадцять гривень. Велика така, до речі, замість сто шістдесят дев'ять. І ще ось так, така, їх тут три види показую. Також у них, я так розумію, це новинка, щітка для миття посуду з дозатором. Ось отак. Ось тут дозатор, будь ласка, він відкручується, наливаєте. І от на кнопочку на, на, нажали. Ось тут багато кольорів по двадцять дев'ять дев'яносто. Яка <laughs> гарна позиція, різні кольори. Так, далі. Кошик пластиковий від Гандол, отакого з ручками, легенький, до речі. Непогано виглядає також. п'ятдесят один дев'яносто на чотири і п'ять літри, ну без кришки. Є ще он такий колір, як більш, ну такий, не знаю, більш до зеленого, а це більш сірий. Отак, такі кошики. Кошики ці коштують п'ятдесят один дев'яносто. Пластиковий ківш я вам показувала, не пам'ятаю, була на нього тридцять відсотків знижка чи ні. Тому скажу, шістдесят два дев'яносто коштував, вісімдесят дев'ять дев'яносто він розкладається, тридцять відсотків знижка. Може, навіть і не було. І тут аромат-дифузори у них різні прийшли для дому. Є пряна ваніль сто мілілітрів. І є також аромадифузор амела і ялиця. Коштують вони по сто п'ятдесят дев'ять, це двадцять відсотків знижка. О, дивіться, серветки віскозні, своя лінія, десять штук для господарських потреб. Так, своя лінія сорок один дев'яносто за десять штук. Це одна серветка буде, всього, виходить, чотири гривні. Да, така гарна ціна. Тут внизу подивимось. О, стілець, сходинка для діт-, для діток. Дивіться, ще й в гарному такому кольорі. двісті дев'ятнадцять гривень. Коштувало двісті дев'яносто дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. Ну, ось так виглядає, сподіваюсь, що видно. Це тут два, ну, один на одному стоять. Ну, ось при-, приблизно ось так виглядає. двісті дев'ятнадцять. І стіл підніс. Нічого собі, двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять гривень. Ага, він розкладається, ідуть ніжки. Тут різні кольори, такий як дерево, в чорному кольорі.
Два, я так розумію, стіл підніс складний, матеріал метал, поліуретан, Д С П. Так, розмір виробник, виробник Китай. Ну, ось так розкладається він. А де розмір я прочитала? Розмір шістдесят на сорок і на двадцять вісім. Умови зберігання не нижче п'яти градусів. двісті дев'яносто дев'ять. Ну, мені здається, що зручно. Ось так розк-, розкласти. А якщо не потрібен, то ви його склали і він вам не мішає. Килимки я вже показувала по шістдесят дев'ять гривень. Така цікава у них лампа настільна. Лампа лед настільна, вона там в різних кольорах, я бачу, є. Тут в зеленому, в червоному, легкий кронштейн для згинання, багатошвидкий перемикач, батарейний відсік. Нічник, ліхтарик, настільна лампа коштує сто шістдесят дев'ять, двадцять шість відсотків знижка на цю лампу. Далі тут є, м, такі інструменти, зараз покажу. Так, набір, е, набір біт і головок. Ось отакий набір біт і головок, двадцять три предмети, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, я так розумію, це він і чи це набір інструментів? Да, це біт і головок, двісті дев'яносто дев'ять гривень. двадцять три предмети. Далі ще у них є автомобільний тепловентилятор. Коштує він двісті двадцять дев'ять гривень, а коштував двісті сімдесят дев'ять, це сімнадцять відсотків знижки. А звичайний тепловентилятор для дому коштує сімсот сорок дев'ять гривень. Такий величенький, дві тисячі ватт. Ага, ось, а коштував він вісімсот дев'яносто дев'ять. Камтел якийсь. Ага, і коштує сімсот сорок дев'ять. Знижка на нього шістнадцять відсотків. Далі. Ще ось таку позицію хочу покаж-, показати. Це компресор автомобільний. Так, я бачила тут на нього десь цінничок. Так, автомобільний тепловентилятор і компресор. Так, компресор автомобільний коштує двісті шістдесят дев'ять, це двадцять два відсотки знижка. Коштував він триста сорок дев'ять. Автомобільні, так, призначення: автомобільні колеса, велосипедні камери, спортивні м'ячі, матраци та іграшки. Багатофункціональний компресор. Для сипучих за сорок дев'ять. Так, за сорок дев'ять дев'яносто, там різні кольори, я вам зараз покажу. Ось кому подобається, вона на половинку так відкриває, від-, відчиняється, вона йде на один і вісім, сорок дев'ять дев'яносто коштує. Зручно так половинка ця ві-, відчиняється, відкривається. А тут ще є ось такий колір і такий м'ятний колір. Далі, тут у них насіння для квітів, воно по п'ять дев'яносто, я не буду це все вам перераховувати, ви вже бачили, це не новинка, різні-різні тут ідуть, п'ять дев'яносто соняшник, світязь, Багато різних квітів. Далі, далі, це Світязь у них називається взагалі там компанія Майорці, Айстра, Айстра, кріп, цибуля. І також тут якби, ну, такі більш цікаві речі до них ідуть. Горщики для розсади двадцять штук, розмір шість на шість. Ось такі стаканчики для розсади коштують тридцять три дев'яносто за двадцять штук. Також є е, оприскувач. Оприскувач я якось уже показувала, але зараз він іде в акції. Ось такий оприскувач. Ну, вже я все по квітам вам показую. Тримаю далі, щоб люди могли роздивитися. Звичайний оприскувач на нуль п'ять літри двадцять дев'ять дев'яносто, а коштував тридцять дев'ять дев'яносто. От зараз на нього знижечка діє. Отакі я вам показала стаканчики. А ще у них є горщики для квітів. В різних вони йдуть кольорах. Такий горщик, ось ще такий горщик, бачите, показала вам його, щоб було видно. сорок чотири дев'яносто коштує. Ну, тут їх два кольори. Всього два кольори. Так, все інше я вам показувала, тому не буду перераховувати. Ось іще покажу, які у них є розсади. Тут і квасоля, і редиска, багато всього. Ще такі речі, речі продаються. Ось такий субстар для орхідей коштує сорок шість дев'яносто, два і п'ять кілограми. Далі дренаж Садко. Дренаж Садко на один літр дев'ятнадцять гривень коштує. Далі тут десять кіл, субстар для розсади, десять кілограм, десять літрів, пишеться п'ятдесят один дев'яносто. Так, а тут п'ятдесят сім дев'яносто, субстар, ну також флора, флора, десять літрів. Ну, може вони чимось відрізняються, також на десять літрів, ось такий універсальний. Так, ось така е, набір для розпису такий, коштує сто шістдесят дев'ять гривень, сорок на п'ятдесят, зроблено в Україні. Тут є квіти, так, є ось така швидкість і горизонт для розмальовки. Тут все ось по номерам розписано. Цікава річ <laughs> для заспокоєння нервів, особливо сорок на п'ятдесят чай з печивом ще є. Ой, так багато всього. Ой, тут також цікаво. При прибережні мрії сорок на п'ятдесят. Це все коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Все по номерам розписано, всі фарби є, кісточки є, все зрозуміло. І також іще тут ніжність бутонів. На любий смак можна розмалювати, сто шістдесят дев'ять гривень. Так що ось така краса.
Буду закінчувати огляд новинок, пропозицій цікавих. Дуже мені сподобалися ці чашки з серцем і ось такі склянки гарні, прям приємні. Також сподобались оце набір салатників, у них називається. Ці форми сподобались, чашка гарна за п'ятсот вісімдесят мілілітрів. Таця мені подобається. Цікавий вибір завжди в АТБ. На цьому я буду з вами прощатися. Дякую, що дивитесь мій канал. Пишіть свої пропозиції, що вам подобається, що не подобається. Буду читати і робити висновки. Всім бажаю мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.